Проти київського охоронця, який не пустив дітей до укриття під час тривоги, відкрили кримінальне провадження. Інцидент стався під час повітряної тривоги чотирнадцятого грудня в Святошинському районі Києва. Тоді чоловік не дав підліткам пройти до укриття через те, що вони були з собакою. Нині триває розслідування за фактом завідомого залишення без допомоги дітей, які перебували в небезпечному для життя стані.
З нами на зв'язку Тимур Ткаченко, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Пане Тимуре, вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
Вітаю, добрий ранок.
Отже, маємо чергову ситуацію. Тепер не пустили дітей. Вже були гучні історії, начебто так, з недопуском людей до укриттів. Тепер ще одна. Коли вони завершаться, чи з'являться єдині залізобетонні правила для всіх без винятків? Можливо, вони вже є, але їх ігнорують.
Дякую за запитання. Дійсно, нещодавно відбулася така дуже неприємна, на мою думку, несправедлива ситуація, коли дітей не допустили до укриття в місті Києві. Відбулося це насправді не тому, що існують якісь правила недопуску тварин чи е, там ще якісь накази Міністерства внутрішніх справ, якими керуються в своїй роботі е, в питаннях укриттів. Ні, це сталося не тому, що є такі правила, а тому, що люди на місцях мають все ж таки приймати ефективні рішення і приймати ці рішення, виходячи в першу чергу з основної думки – це зберегти життя людини. Ми насправді після цього випадку проговорили з Державною службою з надзвичайних ситуацій. Хочу анонсувати, що в рамках роботи координаційного штабу, який запрацює найближчим часом з питань захисних споруд цивільного захисту, ми ініціюємо питання перегляду даного наказу, який говорить про те, що нібито з тваринами не можна спускатися в укриття. Це питання буде врегульовано, і я думаю, будуть певні норми, які це дозволять, або будуть певні дії з боку власників захисних споруд цивільного захисту, які нададуть спеціальні приміщення для тварин. Разом з тим хочу сказати, що ситуація загалом по країні в нас сьогодні дуже фундаментально змінюється в питаннях захисних споруд. Я проїхав від Буковини до Харківської області. Хочу сказати, що робота ведеться усюди. Робота ведеться дуже активно. Органи місцевого самоврядування спільно з обласними адміністраціями, з благодійними фондами, з різними різними приватними структурами створюють нові укриття. Якщо на початку повномасштабного вторгнення у нас було близько двадцяти тисяч укриттів по всій країні, це такий фонд захисних споруд цивільного захисту був, то сьогодні, станом на сьогоднішній день, шістдесят з половиною тисяч об'єктів – це фонд, який складає сьогодні в нашій країні. шістдесят з половиною тисяч об'єктів дозволяють покрити приблизно п'ятдесят відсотків населення, але, звісно, статистика не враховує ті регіони, які сьогодні окуповані.
Пане Тимуре, у мене є ще питання, але перед тим коротка ремарка щодо змін так правил перебування в укриттях. Доволі часто керівники тих чи інших організацій спускають донизу до своїх підлеглих таку заборону не пускати людей на територію того чи іншого закладу. Тому, коли будете прописувати ці інструкції, зважайте на це, тому що це реальність, в якій ми, на превеликий жаль, живемо. А щодо укриттів, скажіть, будь ласка, нині ті укриття, які вдосконалюються, будуються, відкриваються, вони робляться переважно коштом держави, чи це все ж таки коштом бізнесу і приватними коштами?
Дуже правильне запитання. Сьогодні, коли ми взагалі займаємось питанням укриттів, ми розуміємо одну основну думку і тезу, що фактично укриття і наша безпека лежить в площині грошей і правильного використання цих грошей. Що хочу сказати основне. Сьогодні відповідальність за створення фонду захисних споруд цивільного захисту акцентує увагу саме створення фонду, не обліку, а створення, органи місцевого самоврядування. Тобто сьогодні за рахунок децентралізації саме в них є більшість коштів, які залишаються в бюджетах територіальних громад. Вони витрачають свої кошти, вони здатні це робити і вони здатні збільшувати фонд захисних споруд. Сьогодні ця робота ведеться за рахунок декількох джерел фінансування. Це і органи місцевого самоврядування, обласні бюджети, власні кошти деяких комунальних підприємств, таких як лікарні. І, звісно, центральний бюджет – це певні субвенції, які витрачаються з державного бюджету. Це і субвенція Міністерства освіти на створення безпечних просторів в закладах освіти. Якщо говорити про двадцять третій рік, то це було півтора мільярди гривень. Якщо говорити про двадцять четвертий, вже закладено два з половиною мільярди гривень. Власні кошти територіальних громад, колосальні кошти виділяються взагалі по країні на це питання. Звісно, благодійники дуже багато нам допомагає, ЮНІСЕФ дуже багато допомагає, ПРООН дуже багато допомагають приватні структури, бізнес. Тобто, взагалі, питання укриттів – це питання грошей. Якщо буде пріоритизація в цьому, то, звісно, в нас будуть укриття. Якщо ми будемо витрачати на, вибачте, бруківки або на якісь інші питання, які сьогодні не актуальні і, звісно, в питаннях війни не є в пріоритеті, то будемо мати менше укриттів, гірший стан і, е, як наслідок, трагічні ситуації, такі, як сталися в Києві в червні місяці.